Дорогі вірні, темою наступних катахизм будуть останні речі, тобто смерть, Божий суд, пекло і небо. Сьогодні ми почнемо з того неминучого, що чекає кожного з нас, а саме зі смерті. поміркуємо над теологічним значенням смерті. Що таке смерть і які наслідки вона має для кожної людини? Отож, смерть. Як вчить нас катехизм, це не що інше як розділення душі й тіла. Наша душа живе в тілі, і наша душа пов'язана з цим конкретним тілом. Це є її тіло, і не є правдою, що душі байдуже до того, в якому тілі вона перебуває. Душа є формою тої конкретної матерії, яку вона оживляє і в якій існує, і яку ми називаємо людиною. І це існування є гармонійним поєднанням душі й тіла. Але коли душа відділяється від тіла, життєві функції тіла негайно припиняються, при цьому в душі нічого особливого не відбувається, але для тіла змінюється все. наше тіло можна порівняти з автомобілем, у якого в якийсь момент закінчилося паливо. Коли немає палива. Навіть якщо автомобіль зовсім новий, навіть якщо він щойно куплений і перебуває на гарантії. Але якщо в ньому немає палива, то він не поїде. От коли паливо закінчиться, автомобіль останній раз смикнеться і зупиниться, усе закінчилося. Так само відбувається і з нашою душею. Коли наша душа відходить, її тіло востаннє здригається. Медицина говорить нам, та й ми самі свідомі того, що процеси розкладання тіла починаються відразу після смерті і відбуваються дуже швидко, зокрема в внутрішніх органах, та й мозок починає дуже швидко відмирати. І тут, дорогі вірні, потрібно чітко собі усвідомити, що душа не прямує до якоїсь, скажімо так, іншої тілесної реальності, як це пропагують релігії, що походять з Індії. Наприклад, різні язичницькі релігії, такі як індуїзм, буддизм, кришнаїзм та інші похідні від них, а також Нью-Ейдж, вважаючи, що душа в момент смерті набуває іншого тіла. Як я вже казав, душа є формою кожного конкретного тіла і не приймає жодного іншого тіла, тому у смерті немає жодної іншої альтернативи. Не існує такого поняття як реінкарнація. Тобто переродження, чи то в іншу людину, чи то в тварину, чи в рослину це все просто забобони, брехня, помилки і єрес. Тому ми не можемо жодним чином обманювати себе, що можливо десь там після смерті у нас буде ще один шанс отримати існування в іншому тілі і якось там функціонувати. Тління тіла так само, як і смерть, є наслідком гріха у сенсі знищення існування людини. Смерть є наслідком гріха і є карою за гріх. Звичайно, ми можемо зстановитися над тим, а що було б, якби не було гріха? Напевно, всевідуючий Бог після доброго, довгого, щасливого життя на землі, здійснив би для людини якийсь м'який перехід у вічність без знищення цілісного існування яким є людина. Натомість, знищення цілісного існування людини є карою за гріх. І ця кара є жахливою для всіх нас. Ми навіть не можемо собі уявити, як можна функціонувати без тіла, як можна пізнавати реальність і спілкуватися, не маючи тіла, фактично, все відбувається завдяки нашому тілу. Ми пізнаємо світ за допомогою органів чуття нашого тіла. Душа органів чуття не має, тому після розділення душі і тіла. Залишається тільки і виключно духовне пізнання, тільки причисти Діва Марії, Господь наш Ісус Христос не підлягають закону смерті, зокрема тлінні Міті. Перш за все треба сказати, що Господь наш Ісус Христос взяв на себе наші гріхи, але сам не вчинив жодного гріха. Фактично, Він віддав своє життя добровільно. І дам зрозуміти, що ніхто не позбавляє його життя, він віддає своє життя за овець, він віддає своє життя, щоб вівці мали життя і мали його вдосталь. Це його безкоштовний дар. Але оскільки він не вчинив жодного гріха, він святий, і його Божа особа є гарантією його непорочної святості. Також і протягом його людського життя тому, незважаючи на похорон і перебування у гробі, тіло Христове не піддавалося жодним процесам тління, хоча й було бите і катоване. навіть дослідники туринської плащаниці, звичайно, це не я так вирішив, бо це не моя компетенція, щоб судити правда це чи ні. Але дуже цікаво, що дослідники туринської плащаниці вказують. Що немає ніяких слідів і доказів того, що почався процес розкладання тіла, яке було поміщено в цю плащаницю. Звичайно, тіло пречистої Діви Марії також не тліло. Церква догматично цього не підтвердила, чи взагалі настала її смерть. Теологи, які схиляються до того, що причиста Діва Марія померла, вказують на те, що оскільки вона була з'єднана усьому зі своїм сином, то вона бажала. І Бог дозволив їй з'єднатися з ним також і усміх. Інші теологи кажуть, що оскільки Марія не була підвладною жодному гріху, вона не поповнила жодного гріха, і навіть первородний гріх не торкнувся її душі. Тому Бог також захоронив її від смерті, забравши мене. І, хоч церква не уточнила, чи Богородиця померла, чи була взята з життя на небо, але правда в тому, що догма про Пресвятої Богородиці говорить нам, що її тіло також не зітліло, а знаходиться саме там, де і тіло її улюбленого сина, тобто з Богом. Mm. Як я вже казав, і ми це дуже добре знаємо з книги буття, що первородний гріх це причина нашої смерті. Безсмертя тіла, яке Бог приобіцяв людині, було втрачено. Тому що людина, зневірившись, зрадила Бога. Господь Бог чітко вказав, що якщо ви з'їсте плід з дерева, пізнання добра і зла, ви неминуче помрете. Людина була попереджена саме про те, що цей гріх неминуче принесе смерть і знищення людини. Людина захотіла бути рівною Богу, тому й вчинила цей злочин, тож силою Божого Слова смерть. Кинула тінь на весь людський рід. Святе письмо говорить нам про двох людей зі старого завіту, які були взяті з цього світу до неба, не зазнавши смерть, тож повернуться на землю перед страшним Божим судом. А саме йдеться про Патріарха Еноха та пророка Іллю. На жаль, ми майже нічого не знаємо про Патріарха Еноха, лише кілька коротких слів. Що він був справедливим і праведним в очах Божих, і тому Господь його і забрав. однак, коли мова йде про Ілью, про нього ми знаємо набагато більше. Пророк Ілля не помер на сильницькою смертю, але був забраний у вогняній колісниці до неба. Католицька церква віддає пророку Іллі більше честі, провіщаючи його наступний прихід на землю і його мученицьку смерть, і саме тому священник. Який відправляє святу літургію на честь празника пророка і облечений у червоні шати? Коли мова йде про смерть, ми чудово розуміємо, що немає можливості якось її уникнути і немає нікого, хто б був упривілейованим. Ми всі перебуваємо в дуже схожій ситуації, ми всі засуджені на необхідність смерті. Людські життя і цілі суспільства можна порівняти з шаховою дошкою. На ній знаходяться різні фігури, наприклад, король, інші більш та менш важливі фігури, і прості пішаки, які не мають такого ж великого значення. Але коли гра закінчується, всі ці важливі фігури і пішаки опиняються в одній коробці. так само і на землі є люди, які стрясають цілими спільнотами. Змушуть дотримуватися правил цілі народи, карають і тиранізують інших, і так далі, тому подібне. Але є й ті, які приходять на цей світ, не впливаючи на нього, будучи незначними і непомітними для великих цього світу. Але кінець для одних і для других буде той самий і папа, і звичайний священник, і звичайний мирянин. Незалежно від того, чи є теологічно свідчення чи ні, усі повинні померти. Світська людина, благочестивий язичний, віруючий, кожному доведеться зіткнутися з необхідністю смерті. І ніхто не зможе в момент смерті апелювати до будь-яких своїх заслуг, своєї гідності та почестей, які їм віддавав, бо в момент переходу через смерть смерть зрівняє його з тими, котрими він можливо погорджував, вважав за неважливими або навіть непотрібними чи шкідливими людьми у цьому світі. слід сказати, також, що смерть, незважаючи на весь свій драматизм, який вона несе з собою. Оскільки, як я вже згадував, руйнує людське буття, залишає лише один елемент цього буття, і цим елементом є своєрідна надія, надія на вступ у справжнє життя. звичайно, це стосується людей, віруючих, тому святі так прагнули смерть. Не те, що вони накликали цю смерть на себе, піддаючись божому вироку і жили стільки, скільки хотів Бог. Натомість вони зітхали і очікували смерті, тому що знали, що, попри драматизм пов'язаний зі смертю, за цією брамою відкривається для них реальність неба, реальність Божа, правдиве життя для грішників не стає щось інше. І тут треба сказати, що смерть це ще не кінець усьому, це не остаточна і повна деструкція людини. Смерть має визначений час, смерть існує доти, доки існує світ. Людина покликана відродитися знову, тому під час останнього страшного суду наші тіла воскресли, тому що ті душі, які перебувають з Богом, і ті душі, що знаходяться у пеклі, чекають на свої тіла. Вони відчувають брак своїх тіл. Душі потребують формувати і оживлювати свої тіла, тому й потрібне воскресіння. зрозуміло, що після смерті душа є свідомою. Деякі єретики разом зі східними схизматиками дотримуються думки, що душа спить, очікуючи страшного суду. Ця єресть є засуджена церквою. Отож, душа наша є свідомою, тоді як сон. За аналогію, ми приписуємо нашому тілу в момент воскресіння тіло прокинеться від цього сну. звичайно, ми також усвідомлюємо, що люди існують на землі багато тисяч років, і тіла тих перших людей, очевидно, повністю перетворилися у порох, і від них нічого не залишилося. Але для Бога немає нічого неможливого, щоб ці конкретні тіла воскресити для життя. А також тіла тих, котрі були з'їдені тваринами або десь спалені, чи втоплені, чи не поховані. Для Бога не проблема воскресити ці конкретні тіла. Бог не дає нам знати, коли настане момент нашої смерті. Він робиться свідомо з педагогічною метою. з одного боку, тому що не хоче, щоб хтось впав у вічі, наприклад, усвідомлюючи, що в нього залишилося два чи три дні життя. З другого боку, якщо 20-літній молодий чоловік сказав, що має ще 60 років життя і помре у віці вісімдесяти, то ті 60 років він може використовувати для гри, забав, розваг і так далі. То це буде тільки на шкоду цій людині. саме тому Бог приховує момент нашої смерті тож досвід вчить нас, що незалежно від того, чи ми молоді, чи старі. Кожен із нас повинен рахуватися з тим, що в будь-який момент ми можемо бути покликані на суд Божий, і в будь-який момент ми можемо покинути наше тіло і дати звід Господу Богу про те, як ми жили. Тож весь час ми повинні бути пильними, весь час ми повинні чувати, що бути готовими і не бути схожими на тих нерозумних дів. Які були лише частково готові, взяли лампу, але не взяли уливи, бо були певні, що зараз все скінчиться. А тут виявилося, що поведення наречано затягнулося. Загалом та всі знайте, чим це закінчилося. Розумних дів взяли на бенкет, а тих нерозумних покинули, бо вони виявилися двічі нерозумними. Бо не тільки не купили оливу, але й були недопущені на думке. Те саме може бути з нами, коли не будемо чувати і не будемо готові до смерті. щодо приготування до смерті, то щасливий той, хто помре без смертного гріха, який обтяжує його совість. Така людина є тричі щаслива, тому що без сумніву не потрапить до пекла. Звичайно, від її стану душі залежатиме, що її чекає. Можливо, доведеться багато часу провести в частини але вона все ж опиниться в гроні спасення. Тоді справді щасливими є ті, хто підготувався до смерті, хто прийняв святі тайни перед смертю, хто отримав відпустку, хто покутував за свої гріхи перед Божою справодливості. Для тих смерть буде найщасливішим. І найрадіснішим моментом, який увінчає все їхнє життя тут на землі. Тут пригадай момент смерті Святої Терези, яка в останні місяці свого земного життя зазнала величезних фізичних і духовних мук, практично без будь-якої розради. Але в момент останнього подиху вона промовляла слова: «О, мій Боже, я люблю тебе, а її уста утворили прекрасну посмішку, яка завмерла на її обличчі. Посмертна фотографія Святої Терези показує велику радість, яку вона відчувала в останній миті її життя, і в першу мить переходу до вічності. Вона отримала величезну нагороду, тому що вона була готова постати перед Господом Богом. Треба лише додати: до смерті слід приготуватися не тільки щоб бути висвячуючи ластві. Щоб намагатися допокаятися, регулярно приступати до святих танців, але також закликає вас молитися за добру смерть для себе і для своїх близьких. Це дуже важливі намірення, про які ми не завжди замислюємося. Бо, можливо, вважаємо, що ще не прийшов мій час, що, можливо, ще багато чого нас чекає попереду, але до смерті теж треба так готуватися. Просіть, хоча б святого Йосипа, покровителя доброї смерті, якого пощастило померти сутності Господа нашого Ісуса Христа і Пресвятої Богородиці. Молімося, щоб ми мали таке щастя, покинути цей світ в присутності Ісуса і Марії, щоб ця година була для нас щасливою. Христос каже: просіть і буде нам дана, стукайте вам і шукайте і знайдете. Тож справді нелегко легковажимо цей важливий момент нашого земного життя. Та, яким чином готуємося до нього? Добре, якщо ми щодня молимося у цьому намірі, але також молимося за добре приготування до смерті. наївні люди думають або навіть прямо просять Бога, щоб несподівано померти, будучи здоровим, наприклад, лягти ввечері ліжку, а вранці не пропитися. Вони бояться, вони бояться, що будуть страждати. Бо вони бояться, що це буде боляче, що будуть терпіти і та далі, і Тому подібне. звичайно, вмирати боляче сумне, жахливо. Але краще бути добре підготовленим через цей біль, неприємність і страх, аніж лягти в ліжкому приготовані, а потім прокинутися пек. в пеклі. Ні, приготова ліжко всупереч зовнішньому вигляду. Це мабуть, найнебезпечніший предмет меблі у нас вдома. Більшість людей помирає в ліжку. і Я думаю, що дуже багато людей потрапляють до пекла саме з ліжка. Крім того, спробуємо ніколи не лягати в ліжку в стані смертного гріха. Якщо це все ж таки трапилося відмовте принаймні акт щирого жалю за гріх з любові до Господа Бога. Гляньте на образ, і постановіть якнайшвидше виспілитися, щоб з того ліжка ми не приземлилися прямо у пеклі. ارنب um.